Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні 18 березня. Нещодавно завершився ефір, на якому ми вишивали пір'їнку від Crystal Art. Зараз я її буду дошивати та шукати заміну тим намистинам, яких не вистачило, на жаль. Ми з вами її вишивали два ефіра і десь ще 20 хвилин я повишивала за кадром. Знайшла ось такі намистини з Аврори, вони ідеально підходять під нашу кольорову гаму і не будуть вибиватися. Ну що, друзі, дивіться, який чудовий результат намистинки вписалися. У мене вийшла своя авторська розробка, дороблена брошка від Crystal Art. Коли я їх вишивала, побачила, що перлинова намистина облізла. До цього такого не було. Підозрюю, що вона вступила в реакцію з новим силіконовим килимком, і тому почало зніматися покриття. Тож не насипайте прикраси на силіконовий килимок або промийте його. Довелося її розколоти ножицями і пришити. Добре, що було в запасі ще три намистини, хоча одна з них бракована продовгувата. А ось такі залишки до зшивання брошки. Бісеру достатньо, як бачите, перлинових намистин лишилось дві, одна з них бракована, продовгувата. Ну а зараз треба переходити до збірки. Пошукаю собі тоненький картон, клей використовувати не буду. Пришию застібку до картону і задньої частини, і потім зберу брошку відомим вже способом обшивки краю бісера. А ще для мене саме страшний процес вирізання, тому що потрібно вирізати брошку і не зрізати намистини. Ось так я закріпила застібку. Вона в мене буде вертикально. Картон я вирізала трохи менше за контурами, ніж задня частина. Нове включення, я поспішаю до вас з фінішем. Моя пір'їна готова. Бачили, за якими пригодами я її вишивала, тому не буду повторюватись. Скажу так, що поза кадром я її вирізала, залишала великий запас фетру, потім взяла свій випалювач, обпалила краєчки, заплавила їх, щоб вони не розпускалися. Потім ножницями додатково зрізала зайвий фетр, тому що вона затовстенька, щоб зібрати її в прикрасу. Картон вирізала меншими за контури, прикріпила застібку, добряче зшила нитками, не використовувала клей, не дуже полюбляю, коли прикраси пахнуть клеєм, а він добряче так пахне ще не один день. Тож, я змогла. Дякую всім за підтримку, за те, що брали участь у ефірах Допомагали вишивати і спостерігали за цією красою. Єдине зауваження щодо ниточок я написала виробнику вчора ввечері, сподіваюсь, вони прислухаються, тому що хочеться взяти набір з собою в дорогу або подарувати комусь, хто не вишивав прикраси, щоб він міг розкрити коробочку і сісти вишити її одразу, а не бігати шукати нитки десь по хаті, по сусідям, по потягу, якщо ви будете в дорозі десь, чи по автобусу. Ну що, ось така в мене колекція прикрас від Crystal Art. Результатом я задоволена. Вам дякую за увагу та підтримку. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!